Слава Богу, друзі. Що сказати? Багато думок, їх дуже тяжко скласти коротенько. Ви чули таке чи ні? Моє бажання, хоч один мене почує, один, то я недаром приїхав. Ви чули таке, що церква – це тіло? Хто чув таке? Чули. Трошки чули. Якийсь період часу я ходив, просто ходив, ну, робив там, просто жив. Мені думка така, приходила думка постійно, часто, якийсь період довгий такий. Думай над тілом. Ну, думаю, що думати, що там думати над цим тілом? Ну, тіло то тіло. Знову думай над тілом. Ну, думаю над тілом. Читаю. Раз, другий раз, третій, п'ятий. Читаю. Читаю про тіло, знайшов місця. Апостол Павло дуже багато розказує про тіло. Апостол Павло дуже багато писав в своїх післаннях, що це таке тіло, яке воно має бути. І церква, як це церква тіло. Дуже багато він розписує. Я читав, читав, і раз, і другий, і третій раз читав. Як сказати, щоб ви мене зрозуміли? Хочеться, щоб я трошки помилявся. Чесно кажу. Хочеться, щоб я в цьому трошки помилився. Я думаю, може я дійсно помиляюсь, може щось неправильно мислю. Ну, як, знаєте, воно ну, само собі. Саша знає, Михаїл, Михаїл Цин, знаєш такого брата, да? Я написав йому в прямому ефірі, написав йому: брат Михаїл, скажіть, будь ласка, вашу думку про тіло. Він, ну, як отак з людиною говориш, він зрозуміє. А коли написав, ну він зрозумів це по-своєму, він сказав це по-своєму. Як він думає про тіло. Це, ну, церква, тіло, оце все. Я на сьогоднішній день розділяю. Є тіло, загальне всесвітнє тіло, церква. І Михаїл Цин, я так розумів, і він сказав, що туди входять в загальну церкву, в тіло, всесвітнє тіло, яке невидиме, якого не, яке ми не бачимо це тіло. Це церква, яка формується Духом Святим, загальна церква. Туди входять тільки ті, які народжені по-чесному, народжені згори, тобто віруючі люди, чесні. Ну, отак от, сто відсотків, ну, як сказати, ну, що вони повірили в Бога. Народжені згори. А я розмірковував про інше. Як можна перенести тіло в реальність нашого життя церковного?
Що воно таке? І чи воно, ну, може існувати? От в нашій церкві, в цій, от тут в селі Благовіщенка, тіло. Як знайти його? Як його, ну, що воно таке? Чи як почали ходити в церкву, це вже ми в тілі. Ми не, ніхто не розмірковував над цим, не думали, ні? От як це так? Раз ми прийшли в церкву, а ще к Благовіщенку, ще до куца Саші, та це ми сто відсотків тіло вже. Хто-небудь розмірковував про це чи ні? Чесно. Для себе. Я раніше теж якось про це не думав. Ну, я в загальному так розумів, я, ну, якось читав. На цей раз десь трошки по-іншому почитав, трошки по-другому. Якщо ми ходимо в церкву, я колись це говорив тут у вас, Благовіщенку, якщо ми ходимо в церкву, це дуже-дуже малий відсоток, воно нічого не значить. Можна ходити в церкву і Бога не знати. Я говорив про легке християнство. Навчіться розмовляти так, як в церкві, співати пісень, як в церкві, одягатися, як в церкві, робити такі от всякі постанови, які придумали тут, от рішили в церкві, всякі рішення братерські. А Бога не знать. Друзі, я нічого лишнього не сказав, ні. Я знаю, на жаль, я трошки-трошки прожив. Я знаю десятки-десятки людей, багаті десятки, дуже багато людей, які ходять в церкву з покоління в поколінь. Батьки їхні ходили, їхні діти ходять, і всі з покоління в покоління. Але, на жаль, вони роблять так, поступають так, що люди цього світу так не поступають. І тому я говорив і говорю, я при іншого мислення в мене немає. Ходіння в церкву – це класно, це прекрасно, але це тільки початок. Це тільки початок. Це тільки старт. Впереді дуже велика робота, дуже велика дорога, довга. Я завжди говорив так. Саме більша проблема, коли ми прийшли в церкву, це боротьба з собою. До смерті себе не переможеш. Свої негарні звички, свій характер, самого себе, гріхи, які там в серці тобі, вони там життя не дають, вони тобою опанували, всякі думки, всяке таке недобре, нечисте. До смерті можна його не перемогти. Саме більша проблема для нас – це ми самі. Саме більше зусиль, коли ми прийшли в церкву, це боротьба з собою.
І дуже часто треба піст, треба молитву. Не переможеш, ніхто не допоможе тобі. Тебе можуть тільки зрозуміти трошки, трошки підтримати. А ви і я, ми знаємо повністю, що там робиться в нашому серці. Ми знаємо. Ми знаємо. І тому ходіння в церкву – це тільки початок. А коли ми стаємо тілом, і що воно взагалі таке тіло? Ну, ну, таке щось я придумав. Давайте я прочитаю. перше Коринтян, дванадцятий розділ. Багато читати. Я прочитаю, може, трошки вибірково. Тут він пише, апостол Павло, перше Коринтян, дванадцятий розділ. Він пише тут, що служіння різноманітне, і Дух Святий дає кожному, ну, на його роздум. От він захотів сестрі дати такий дар, щось, якусь роботу, тій сестрі таку роботу. Іншому він дає, кому написано, як йому захотілося. Так він розподіляє, розподіл робить справ в тілі, в церкві. Може, комусь цікаво, може, хоч один хто зацікавиться, почитайте, багато читати, весь розділ. Я буду, ну, якось постараюсь, допоможи мені, Боже. Коротенько, щоб ви зрозуміли, хоча б один. Як узнать, в тілі я чи ні? От я ходив в церкву, може там десятками років вже, може тільки прийшов. А як узнать, я в тілі чи не в тілі? Або почитайте вдома. дванадцятий розділ перше Коринтянам. Апостол Павло каже, хіба око скаже іншому члені, ти мені не потрібна? Хіба голова скаже ногам, та ви ж не голова, що в нас спільного, ви мені не потрібні, нащо ви мені нужні ноги, мені тільки голова треба. І він каже, хіба тіло це все голова? Я так, ну, по-своєму. Хіба тіло це, як тіло, то там є все. І він каже, таке неблаговидне, ну вибачте, желудок, там, печінка, серце, наші там кишки, ну це реальність, куди ж діватися? І воно заховане, але воно необхідне, воно дуже важливе. Як же узнати, ми в тілі чи не в тілі? Чи є якісь ознаки, чи є такі якісь критерії, якісь такі, ну, ну, шаблон якийсь, якийсь принцип, може, який показує нам, в тілі ми чи ні?
Я скажу ще раз, можна все життя проходити церкву, ніколи не будь тілом. Повторюсь ще раз, хождіння в церкву, коли ми прийшли, покаялись, прийшли в церкву, це тільки початок. Я скажу так, автоматично, коли ми прийшли в церкву, тілом ми не стаємо. Цього треба досягати. Над цим треба працювати. Треба розуміти саме перше. Треба розуміти. Є такі критерії, є такий шаблон, так по-простому скажу, який определяє і дає нам, показує нам приклад. Ми в тілі чи ми не в тілі. Апостол Павло, Єфесянам четвертий розділ, він каже, пише, Єфесянам пише, як узнати, що ми в тілі? Що ми є членом тіла. Всі ми різні. Апостол Павло пише коринтянам, всі ми різні. Один те, Бог дає одному пастором бути, одному апостолом, одному пророком, іншому проповідником, іншому те, іншому те, іншому те. Він розподіляє в тілі членів тіла, кожного окремо. Всі ми різні, труд наш різний, але ми повинні прикласти зусиль і об'єднати свої ті дари, які Бог дав, в тіло. І ознакою цього, що ми в тілі, є критерії. І апостол Павло пише, ось вони, четвертий розділ Єфесянам, якщо болить один член, болить все тіло. Якщо плаче один член, плаче все тіло. Якщо радіє один член, радіє все тіло. Якщо воно радіє, ото воно тіло. Якщо воно плаче, і з одним, хто плаче, ото тіло. Якщо в когось біда, і мені болить, оце тоді я в тілі. А якщо сестрі люди біда, а в мене ж серце пляше, а я радий, а мене якесь задоволення там недобре таке. Це мене в тілі.
І якщо у брата Льоші болить, а мені все рівно, заробив, так тобі й треба. А так не написано. А написано, якщо в нього болить, і я тіло, і ми одинакові з ним, ми в тілі. І в мене болить, друзі. Оце ознака. Будь ласка, почитайте. Оце ознака того, що ми в церкві, ну ми є тіло. Я не знаю, наскільки я хочу це донести. І досягати, і поставити собі ціль. Не тільки прийти в церкву, навчитися пісень, навчитися молитись, одягатися як в церкві. Отак по-святому, так чинно-причинно. Це треба, це повинно бути на своєму місці. Але наша ціль приходу в церкву, кожного з нас, я хочу, щоб вона була, щоб ми ставали тілом. Це боротьба, це труд, це праця, дуже серйозна праця. Ми можемо не бачити чиїсь горе, та то його проблеми. Ми можемо не бачити чиюсь печаль, та то його проблеми, він, значить, заробив. Ні, друзі, я повторюся ще раз і ще раз буду повторюватися. Ознакою тіла. Якщо у брата болить, і в мене болить. У нього радість, і в мене радість. Брат придбав, а мене жаба не даве. А мене жаба не даве, бо він придбав, у нього машина краще, ніж у мене. У Саші джип, а мене сенс, навіть не Ланос. А мене жаба не даве. Я скажу так. Ой, багато думок. Хочеться сказати основне. Я раніше не розумів бізнесменів. О, негодяї. Ух! Гроші вони заробляють. Коли сам не почав, маленький-маленький бізнес кручу. Маленький. І коли я почав цей бізнес крутити, я тепер розумію, як вони заробляються. У мене багато клієнтів, люди состоятельні, люди-мільйонери. Він приїхав до мене, заказує мені там, ну, зробити роботу. Каже, Вітя, повір, я ще сьогодні нічого не їв. Я тільки починав, починав входити в цю систему, в цей бізнес. І я думаю, ну що ти там, що ти там розказуєш, друзі? Нема коли їсти. Нема коли відпочивати. Я в заводі відпрацював на Д М К двадцять вісім років, я вигружав вагони. Я малий, худий, робив на, на рівні з усіма, нас була бригада, там двадцять чоловік. Я робив ще краще за інших.
Я думаю, піду на пенсію, піду десь в охрану сторожем, буду там дрімати собі, якась пенсія, якась копійка. Ну, трошки не так життя і свої корективи вносить. По приходу розход. Скільки не зароби, їх ніколи нема. Але я вам відкрию секрет такий. Моя мама покійна, нас було мами восьмеро. Вони, ну, біднувато жили. І мама, коли я вже був дорослий, мама старенька, вона сказала секрет. Я все життя молилась. Молилась Бога, просила, Боже, мене діти, чим я їм допоможу? А їм жити треба. Їм треба будинки купити якісь. Що я можу дати? Нема що дати. Боже, благослови, допоможи. І Бог допоміг. І мама вже помирала. Каже, Вітя, а Бог почув мене. І я помираю, і на серці мене спокій, кожного дом є. І є де жити. Друзі, життя таке прожив я. Я зміну, зміну, зміну робив. Дуже тяжко, робота дуже тяжка. Тормозок взяв на роботу, приніс його додому, не було коли навіть поїсти за дванадцять годин. Чим я міг допомогти? Яке я мог багатство дітям, щоб вони як подорослішали, якимось там будинки купити, або там машини, або ще щось. Я молився і молюсь. Боже, допоможи дітям. У мене нема чим допомогти. Не було чим. І зараз роблю, тяжко роблю. Ну, трошки допомагаю дітям. Тому те, тому те, хоч потрошку якусь копійку допомагаю. Я трошки так говорив. Ну, життя така штука. Зараз сплю і не можу спати без знеболюючих. У мене болить все тіло. У мене ізнос страшенний в тілі, в спині. Я говорив про те тіло, говорю про своє. Друзі, і ще раз, і ще раз. Читайте, кому цікаво, хоч один, може, мене почув. Читайте. Єфесянам четвертий розділ. Там Павел пише з одинадцятого вірша. Ознаки, які означають, що ми в тілі, в церковному тілі. В тілі ніхто не скаже: Льоша, ти не тих пісень співаєш. Ну мені не подобаються. Вони мені отут отак от твої пісні. І я маю вплив. І я попливаю на Льошу, він буде співати таких, як я хочу, які мені подобаються. Сестра Люда не тих віршів розказує. Неправильних, я на неї впливаю. Будеш розказувати такі, як мені хочеться. В тілі так не робиться. Друзі, в тілі повинно бути таке відчуття.
Мені не подобається, як Льоша пісень співає. Льоша, співай такі, як мені подобається. Должен бути якийсь консенсус знайдений. Якийсь п'ятдесят на п'ятдесят. Розумієте? Ви мої співаєте пісні, а я ваші. Я говорив це дуже багато раз. Поважайте мої пісні, а я буду поважати ваших. Як ви поважаєте мене, мої цінності, то я можу поважати ваших. Друзі, ну хіба я неправильно кажу? Так повинно бути. Так повинно бути. Поставимо ціль. Кожен сам собі. Легше поставити сестрі ціль. Хай робить. Ні, давайте поставимо сам собі ціль. Кожному сам собі. Я в церкві, це добре. А чи є я тілом? Чи болить у мене тоді, коли в сестри або брата болить? В сестри потреба. Ну треба їй щось там, не хватає грошеняток. А як я на це дивлюсь? А в мене є. Тисну там ляху, не знаю, куди їх дівати. Я так трошки утрі, утрую трошки, але я хочу, щоб мене зрозуміли. Друзі, благослови нас Бог, дай мудрості кожному з нас, щоб, ходячи в церкву, бувши навіть членом церкви, щоб ми були членом тіла. Оце та ціль, те бажання, яким працювати треба все життя. Над яким треба працювати все життя, прикладати зусилля. Розуміть це. Саме головне, спочатку зрозуміть, а потім досягати і бути тілом. Можна, я повторююсь ще раз, можна бути церквою, але не бути ніколи тілом. Саме головне ще критерій. Твоя і моя діяльність, друзі, повинна бути на збудування тіла. Ви от уявіть собі, печінка працює проти серця.